Вівторок, сьоме січня, тисяча сорок дев'ята доба війни. Унікальна історія порятунку ще одного захисника та сучасний ангіограф для проведення унікальних операцій і досліджень. Про зрадників, які обкрадають країну у воєнний час, і сміття, яке все більше поглинає територію нашого міста. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ввечері та вночі окупанти продовжували тероризувати Нікопольщину. Застосували важку артилерію. Спершу поцілили по Червоногригорівській громаді, потім по Нікополю. Минулося без жертв. Із обстрілу почався і ранок. Агресор гатив по Марганецькій громаді з реактивної системи залпового вогню «Град». На інших територіях Дніпропетровщини без ворожих ударів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано понад двісті бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дванадцять районів зосередження особового складу та техніки, дві радіолокаційні станції, а також ще один важливий об'єкт російських загарбників. На Покровському напрямку наші захисники зупинили понад сорок штурмових і наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили понад два десятки ворожих атак. За минулу добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу дев'ятсот сімдесят чоловік особового складу ворога, двадцять п'ять бойових броньованих машин та сорок п'ять артилерійських систем. А втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад вісімсот тисяч осіб, реактивних систем залпового вогню тисяча двісті шістдесят, засобів протиповітряної оборони більше тисячі одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча сімсот вісім, крилатих ракет три тисячі чотирнадцять. Зберігаємо буферну зону на російській території, активно знищуємо там російський військовий потенціал, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Ще була тривала окрема доповідь головкома Сирського та керівника Генштабу Баргилевича. Перше – це захист наших фронтових напрямків, Покровська передусім. Я вдячний всім бригадам, кожному нашому воїну, які зараз саме там. Ми обговорили питання по комплектуванню бригад, також ротації. Армії потрібно більше внутрішніх системних змін, щоб на всіх рівнях в силах оборони управління людьми стало ефективним.
Були також сьогодні детальні доповіді відповідальних командувачів щодо формування і тренування наших бригад. Друге. Це Курська операція. Сьогодні рівно п'ять місяців від початку наших дій на Курщині, і ми зберігаємо буферну зону на російській території. Активно знищуємо там російський військовий потенціал. За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні. Провів сьогодні нараду із міжнародниками планування наших зустрічей, перемовин на січень. Прискорюємо постачання зброї в Україну та працюємо для нових, більш довготривалих відносин з партнерами. Ми готуємо хороші дипломатичні новини для України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. У головній госпітальній базі області продовжують рятувати життя пораненим військовим. Робота медиків триває цілодобово, вдень і вночі. Про унікальну історію порятунку ще одного захисника моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Євген родом з Житомирщини. Військовий був важко поранений двадцять четвертого грудня на Донецькому напрямку. Під час виконання бойового завдання разом з побратимом потрапили під ворожий обстріл. Бійці вкрилися в трубі, яка була частиною дорожнього мосту. Порятунку дочекалися лише через тиждень.
Як каже Євген, всю правду війни не можна описати словами, і все, що він переніс, це дуже різку біль, почуття, яке, на жаль, приводить до розпачу, але він все це пройшов, пробувши сім днів під мостом, весь поранений, із великою крововтратою. Хлопці, які були поряд, намагались скидувати продукти з дрону, щоб він зміг вижити з товаришем. Але Справжній героїзм в тому, що вони все витримали.
Весь час з побратимом, прикриваючи один одного, бійці були поряд, трималися з останніх сил, пригадує військовий.
Тиждень тримався. Ну так тримався з села хлопець, не городський. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали таблетки. І це ми брали таблетки і пили. І на сьомий день командир вибору, командир вибору ну, час, коли був туман, дрони в туман не літають. І цим временем наші хлопці з моєї роти, побратими, прийшли. Ну, один хлопець то сам ішов, автоматом мого ніс, а мене чотирьох несли.
Молоді медики лікарні провели надскладні операції, рятуючи оборонця.
Пацієнт він надійшов до нас першого січня в вкрай важкому стані. Він надійшов на апараті штучної вентиляції легень з гіпертермією, з дуже з інфікованими рани нижньої кінцівки. Вкрай важкому стані був він, на жаль, без, без свідомості. Він був у нас на медикаментозній седації, тому що це вкрай важкий стан, і ми ну, регулюємо цей стан. Не можна приводити до тями пацієнтів прям так скоро після оперативного втручання. Близько двох діб він був в такому стані.
Коли ми інтраопераційно вже відкрили рани і оглянули їх, це були масивні дефекти стегна та гомілки із розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів, із масивними некрозами тканин, м'яких тканин маю на увазі, шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, а також фасцій. На гомілці мало місце також перелом малогомілкової кістки та у рані відмічалися множинні кісткові фрагменти, які в свою чергу спричиняли додаткову пошкодження м'яких тканин в зв'язку з тим, що вони були загострені та розташовувалися вільно у рані. Ми прооперували пацієнта, це перше оперативне втручання було, забрали некротично змінені тканини і посанували рану, тому що вони все-таки були забруднені, там були шматки одягу, різні, різні, ну, там, шматочки землі, ну, рана була забрудненою.
Сьогодні Євген вже йде на поправку, почав розмовляти. Щиро дякує лікарям за свій порятунок і за те, що вдалося уникнути ампутації.
Все було зроблено вчасно і зараз є початок виздоровлення. Кожного дня наші лікарі проводять некректомії, зрізають Ці тканини, які, на жаль, відмерли, допомагають хлопцю стати на ноги. Важка робота, але більше сорока тисяч життів врятовано в нашій лікарні завдяки цим молодим ентузіастам, лікарям, які цілодобово знаходяться на робочому місці і роблять все можливе, щоб наші воїни виживали.
Після одужання захисник збирається повернутися у свою військову частину і далі боронити рідну Україну. Маргарита Кузьменко, Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Сучасний ангіограф оснащений двома рентгенівськими трубками, які дозволять проводити високоточні втручання, а ще одночасно контролювати процес дослідження і хід операції у двох вимірах. Новітнє обладнання, придбане коштом Міністерства охорони здоров'я і Світового банку, вже встановлене та готове до роботи в одній із обласних лікарень і вже незабаром прийматиме перших пацієнтів. Реконструкцію приміщення під апарат частково профінансували із обласного бюджету, вклався і медзаклад. У модернізованому відділенні палати інтенсивної терапії та кімнати для персоналу. Самі лікарі кажуть, зможуть проводити більше обстежень і операцій, особливо пацієнтам із пошкодженнями магістральних артерій голови. Фахівці активно діляться із колегами своїм досвідом, переймати його приїжджають провідні нейрохірурги С Ш А і Європи, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На гарячу лінію телеканалу Д один продовжують надходити скарги на роботу комунальних служб, які відповідають за чистоту території. Люди втомилися звертатися до міської влади із скаргами на величезні купи сміття, яке заполонило у перші дні нового року наше місто. Мешканці знімають відео і викладають їх у соцмережах, надсилають і нам із надією, що комунальники почнуть виконувати свої обов'язки. Наступне відео ми отримали від наших телеглядачів, які живуть на житловому масиві «Перемога шість». Продовжуємо випуск. Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації, виявила ще один сумнівний тендер, проведений Дніпровською міськрадою. Він стосувався ремонту систем поливу. Опрацювавши тендер спільно із замовником, вартість договору скоротили більше ніж на десять мільйонів гривень.
Питання викликали ціни на матеріали, що потрібні для проведення поточного ремонту систем поливу. Вони перевищували ринкові. На деяких позиціях на вісімдесят вісім відсотків. Фахівці звернули на це увагу замовника. Той переглянув закупівлю та уклав із виконавцем відповідні додаткові угоди. Так вдалося заощадити. Завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» у регіоні вже зекономили дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Кримінальна хроніка. Працівники Д Б Р завершили розслідування стосовно командира однієї з військових частин Дніпропетровської області, який коштом держави організував закупівлю для підлеглих партій неякісного одягу. Сума чимала – майже сто сорок мільйонів гривень. Оборудку військовий провів із приватним підприємством, яке займалося перепродажем продукції низької якості. Договір уклали без тендера та ще й з передоплатою у тридцять відсотків від загальної вартості контракту. В результаті військова частина отримала одяг, який не відповідав жодним стандартам якості та наражав захисників на небезпеку. Керівництво частини, незважаючи на ризики, підписало необхідні документи та здійснило повну оплату за неякісний товар. Командир частини обвинувачується у недбалому ставленні до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці. З метою відшкодування збитків державі у військового арештовано три земельні ділянки, два житлові будинки та три квартири на Дніпропетровщині та Київщині. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Справу передано до суду. Про новини в житті області далі. У Петриківській громаді оновили центр життєстійкості. Кошти на це виділили з місцевого бюджету. Обладнання закупили міжнародні партнери. Відремонтоване приміщення тепер оснащене всім необхідним для проведення психологічних консультацій, тренінгів та занять груп підтримки. Допомагають подолати стрес та відновити своє ментальне здоров'я психологи, фахівці з соціальної роботи та менеджери, які працюють у центрі. В Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України відбулась презентація книжки «Постлуганщина. Цикли регіональної історії». Її автор, політолог Андрій Зайцев, майже двадцять років професійно займається дослідженням суспільно-політичних процесів на регіональному рівні. У книжці йдеться про те, що відбувалося з Луганщиною протягом останніх сімдесяти років і які перспективи розвитку звільненого від російських окупантів регіону. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Книжка «Постлуганщина. Цикл регіональної історії» – це копітке дослідження історії окупованого регіону України. Особливу увагу автор приділяє подіям останніх двадцяти п'яти років.
Кожен може побачити в цій книзі там якісь свої моменти. Я намагався охопити, ну, дуже широкий спектр і подій, і не, не тільки там політичних, соціальних, але й культурних, і е, якихось історичних моментів, можливо, там навіть трохи філософських, але ну, <laughs> не, не, не з цим не, не дуже намагався зловживати. Тому книжка орієнтована, ну, здебільшого на В П О і на тих, хто цікавиться сучасною регіональною, локальною історією ось в Україні.
Автор досліджує процеси життя регіону, розглядаючи їх у контексті радянського періоду, становлення незалежної України та російської агресії. Книга побудована на статистичних дослідженнях, офіційних результатах виборів на Луганщині, особистих спостереженнях автора за політичними подіями в регіоні.
В першу чергу це були результати виборів, які відбувались на території Луганської області ось з дев'яносто першого року до дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років, ось коли були проведені останні вільні вибори, там, ну, місцеві і депутатів, народних депутатів України, президентські вибори. Тому е, на підставі цих цифр я намагався проаналізувати ситуацію, розвиток політичних поглядів е, населення області, тобто там які політичні ідеї були більш популярними, які менш. Тобто, ну, намагався, як би це сказати, по-новому поглянути на ті е, факти і ті стереотипи, які склалися стосовно Луганської області.
В рамках презентації книжки відбулася її передача Державному архіву Луганської області.
Архівісти зберігають архівні документи для нащадків, які дають нам змогу зрозуміти наше минуле і тим самим прокладуть шлях до нашого майбутнього.
Особливу увагу автор приділив реконструкції історичних міфів про регіон та аналізу перспектив розвитку звільненої від російських окупантів Луганщини.
Ця земля, вона випала з історії і випала з будь-яких суспільних процесів, тому стала ось такою пост. Тобто для неї все, ну, на даний час через російську окупацію, для неї все закінчилось, завершилось, і тому вона перебуває в такому ось, ну, посттравматичному, постапокаліптичному, постісторичному стані. Це все пост, це все, ну, несправжнє, і тому Луганщина, коли вона повернеться в статус, ну, так мовити, life, да, там, живої, справжньої української Луганщини, ну, на, на, на цей час, певно, ніхто такої відповіді не має. Але будемо сподіватися, що будемо докладати всіх зусиль, щоб вона якомога швидше повернулася в український, в український ареал, в українську історичну парадигму, в українське, в українське життя, в українську державу.
Книжка «Постлуганщина. Цикл регіональної історії» пропонує новий погляд на минуле і майбутнє тимчасово окупованої області України. Вона не розрахована на широке коло читачів, але буде пізнавальна для тих, хто цікавиться сучасною історією. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Учнів шкіл, ліцеїв і гімназій з п'ятого по одинадцятий класи, а також тих, хто здобуває вищу чи професійно-технічну освіту, запрошують долучитися до всеукраїнського творчого конкурсу «Я журналіст». Конкурс складається із трьох номінацій – стаття, фото та відеороботи. Для цього необхідно підготувати сам матеріал, необхідно розкрити тему «Джерела стійкості». Створений контент потрібно підкріпити есе, у ньому автор має розказати про себе, додати треба і згоду батьків на участь їхньої дитини у конкурсі. Все це відправити на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Оцінювати роботу будуть за трьома віковими групами. Прийом робіт триває до першого березня. З детальними умовами можна ознайомитися на одноіменному сайті конкурсу «Я журналіст». До надзвичайних подій в селі Весела Федорівка, що на Нікопольщині, сталася пожежа у приватному житловому будинку. Всередині палаючої оселі вогнеборці виявили тіло жінки шістдесят п'ятого року народження. Пожежу вдалося загасити. Новини спорту далі. Українська тенісистка Даяна Ястремська успішно стартувала на хардовому турнірі серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в Австралії. У першому раунді українка обіграла американку з українським корінням Кетті Волинець. У одній восьмій фіналу Ястремська зіграє проти Енн Лі зі Сполучених Штатів Америки. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, сьоме січня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до семи градусів тепла. Вітер південний до шести метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від трьох до семи градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів із позначкою плюс. На цьому це все. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.